Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, як вдало поєднати кілька історичних напрямків без шкоди для інтер'єру, а саме про стиль еклектика. Цей стиль підійде тим, хто любить виділятись. Тобто, коли ваш інтер'єр не під копірку, як у сусіда, і не з мас-маркету, а свій, унікальний та продуманий до дрібниць. Тож як поєднати різні стилі і не перетворити свій особистий простір в суцільний несмак та хаос? Зараз розберемося. Зараз Віталік побігає, там і розберемося.
Okay.
Ставте лайк та погнали! Стиль еклектика виник ще у першій половині дев'ятнадцятого століття. Люди втомилися від жорстких рамок і правил. Їм припала до душі свобода форм і можливість змішати найкращі риси стилів, які сформувалися раніше. Спочатку напрям був суміш'ю бароко, ренесансу та класицизму. А потім поняття розширилось, і в нашому розумінні еклектизм – це запозичення всього найбільш красивого, комфортного та функціонального. Мистецтво поєднання складніше, ніж здається на перший погляд. Особливість у тому, що всі деталі повинні подружитися в ідейному, схематичному та колірному плані. Інакше ідея ризикує скотитися в хаос. Тож як досягти такої синергії? Використовуйте не більше, ніж дві-три стилістики. Вдалою базою буде мінімалізм, неокласика і скандинавський стиль, інтер'єри, в яких багато вільного простору та багато світла. Нейтральну основу набагато простіше наповнити яскравими деталями і надати їй динаміки. Вибирайте нейтральні кольори для фону. Водночас усі контрасти і акценти виглядатимуть виразно. Пограйтеся з масштабами та шарами. Зверніть увагу на те, як елементи оформлення співвідносяться один з одним. Великі об'єкти на задньому плані, а дрібні на передньому. Це надасть вашому простору більшої глибини. Створюйте виразні контрасти. Безумовно, допускається змішування схожих стилів із близьких епох. Однак ефект буде стильнішим, якщо з'єднати контрастні деталі. Доповніть інтер'єр великою кількістю аксесуарів. Текстиль, занавіски, серветки, подушки, картини, дзеркала, статуетки та інші дрібнички. Декор відіграє чи не найважливішу роль у таких інтер'єрах. Зазвичай саме кольори є сполучними ланками між різностильовими елементами, тому їх кількість краще обмежити. Оптимальна кількість кольорів до чотирьох. Наприклад, основний для поверхонь із великою площею, наприклад, стіни, підлога та стеля. Додатковий колір для досить великих елементів, для меблів, килимів та, наприклад, штор. Та два-три акцентні кольори для аксесуарів. Тло краще робити однотонним і ненав'язливим. Його завдання не притягувати до себе погляд, а лише відтіняти більш яскраві предмети. Вдалі відтінки для фону, наприклад, бежевий, білий, кремовий, слонова кістка, світло-блакитний або світло-сірий. Найбільш виграшно виглядають природні відтінки. А текстиль у єдиній палітрі підкреслить цілісність вашої композиції. Ще один секрет гармонійного інтер'єру – це плавні переходи між відтінками.
Важливого значення набуває і оздоблення стін. Матеріалів і технік безліч. Це можуть бути шпалери, зокрема шовкові, також фарба, декоративна штукатурка, керамічна плитка, декоративні панелі та навіть графіті. Вибираючи підлогове покриття, краще зупинитись на класичних варіантах, наприклад, на паркетній дошці або ламінаті. В еклектиці цінуються незвичайні та вінтажні речі, відреставровані старовинні стільці, вікторіанські комоди і туалетні столики. Поставте поруч сучасний диван і крісла. До речі, завжди можна візуально зістарити сучасні меблі, додавши фурнітуру під старовину. Наприклад, замінити старі ручки та ніжки на меблях на якісь вінтажні моделі. Вуаля, тепер ваш комод з мас-маркету виглядає як дорогий антикваріат. У нас в асортименті є багато меблевих ручок у такій стилістиці від Марела, Косма та Феррофіорі. А також в нашому асортименті є стильні меблеві ніжки. Меблі для такого стилю виготовляють із найрізноманітніших матеріалів. Часто зустрічається натуральне дерево і його імітації, поєднання металу та скла. Доповніть меблювання текстильними аксесуарами, пледами, серветками, подушками. Також дуже популярні геометричні принти, наприклад, трикутники та зигзаги, та етнічні мотиви, а особливо східні візерунки. Наприклад, дуже гарно виглядатиме кухонний фартух з геометричним принтом. І взагалі еклектична кухня виглядає дуже милою та домашньою. Найпростіше її створити на базі класичного стилю. Виберіть лаконічний гарнітур з рамковими фасадами, додайте кухонний фартух з геометричним принтом та поставте масивний дерев'яний стіл. А якщо ви не знаєте, де замовити кухню за власними потребами, я вам підкажу на сервісі VIYAR Bazaar. Зробіть відкриті полиці і поставте на видному місці розписний посуд та інший цікавий декор. Також не забувайте про текстиль: рушнички, серветки та різні прихватки. До речі, щодо підлоги. Особливо цікавий варіант – це комбінування різного підлогового покриття. Наприклад, плитка в робочій зоні і ламінат або паркет в обідній. Розмаїття декору – це те, завдяки чому еклектика в інтер'єрі така впізнавана. Існує два характерних прийоми декорування. Наприклад, повторювані образи. Повторення форм та кольорів задає певну динаміку. Наприклад, ви вибрали меблі з плавними округлими контурами, підкресліть м'якість форм круглими подушками, журнальним столиком, зеркалами або світильниками. Та другий варіант – багатошаровість. Йдеться саме про текстурну різноманітність. Використовуйте рельєфні тканини з цікавим переплетенням ниток та поєднуйте різні матеріали. Наприклад, розмістіть витончений скляний столик біля м'якого дивану з пухнастими подушками. Також сміливо додавайте витвори мистецтва і хендмейд. Дайте волю фантазії при декоруванні стін. Картини можна вішати по сусідству з поп-артом та чорно-білими фото. Добре, якщо робіт багато і деякі сюжети повторюються. В такому разі картини, малюнки та світлини сприймаються як цілісна композиція. Також цей стиль дуже добре підходить для мандрівників, які люблять привозити сувеніри з різних країн. Тут знайдеться місце для будь-якої екзотики.
Еклектичний стиль в інтер'єрі дозволяє не шукати компроміси і не вибирати між кількома напрямами. Він запозичує з цих стилів найкраще і поєднує в ідеальних пропорціях. Головне – це дотримуватися простих правил, витримати баланс стилів та кольорів, знайти спільні ідеї та зачіпки та додати фінальні штрихи. Експериментуйте і створюйте свою гармонію. Дякую, що додивились. А якщо вам це відео було корисним, ставте нам лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!